Увечері столичний проспект Миколи Бажана перетворився на цвинтар розбитих автомобілів. Ми нарахували на невеличкому клаптику дороги в районі станції метро Позняки аж вісім понівечених машин. Наші журналісти з'ясували, що аварій було кілька. В першому епізоді зіткнулися два легковики – Volkswagen та Ліфан. А далі невеличка автопригода спровокувала друге масштабне зіткнення одразу шести машин. Та будемо послідовні. Почнемо з першого епізоду. Отже, почалося все з того, що по проспекту Миколи Бажана в напрямку Південного мосту рухалися Volkswagen та Ліфан. Водій Volkswagen не впорався з кермуванням та зачепив легковик Ліфан.
Ехали по левой стороне, с правой стороны начал обгонять Volkswagen Passat и резко подрезал и ударил своим левым задним крылом, ударил наше переднее правое крыло. Его занесло в обочину и в отбойник, его начало крутить по всей дороге.
Після зіткнення з легковиком Ліфан Volkswagen розвернуло, він протаранив відбійник та зупинився у крайній лівій смузі. Ліфан завмер біля тротуару. Постраждав лише водій Volkswagen. Чоловік розбив ніс, однак до лікарні його не забрали. Повезли на медичну експертизу.
Его увезли на освидетельствование, потому что он пьяный, он невменяемый.
З першим зіткненням ніби розібралися. Переходимо до другої серії автомобільного екшену. Тут накоїв біди на дорозі водій легковика Hyundai Sonata. Він протаранив одразу п'ять машин, які пригальмували та намагалися об'їхати першу Д Т П.
Остановились, впереди э, останавливалась машина, остановились за ней и э, почувствовали уда- э, сзади свист колес, почувствовали удар, ударилась эта Hyundai, блин, э, в фуру, ну и жопой села на нас.
На сонате летел быстро, вот ударил три машины, меня зацепил. И влетел в фуру сюда. Он вообще летел, непонятно, откуда он вообще вылетел.
Отже, Hyundai їхав дуже швидко. Водій не встиг зорієнтуватися та, навіть не пригальмовуючи, протаранив чотири автівки, а потім влетів під фуру. Власник Hyundai сидів на пасажирському сидінні. Чоловік розповів, що трохи випив і не хотів сідати за кермо. Замовив драйвера, а він перевищив швидкість, не впорався з кермуванням та розбив шість машин.
За рулем какой машины вы е- ехали?
Hyundai.
Вы драйвер по вызову, да? Что получилось?
Остановилась резко машина, и мы ударились. Вот и вот случилось такое.
Ну, тут несколько машин э, разбитых вот за нами.
Несколько машин, потому что на- начала бросать нас. То есть одна машина резко остановилась, и мы ударились в эту машину, потом, ну, э, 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 хотел уйти в сторону, ударил в одну машину, ударил в друг- в другую машину. Ну, ну что, что я могу еще говорить? То есть я в шоке. Ну, ну.
Винуватця аварії забрали до лікарні. Він єдиний, хто постраждав у масштабному зіткненні. Свідки кажуть, Hyundai їхав мало не вдвічі швидше дозволених шістдесяти кілометрів по місту.
У меня на спидометре до шестьдесят, шестьдесят пять, обгон где-то километров сто десять сто, и без тормозов в кучу последняя машина, авария, все.
Повний відеозвіт про цю аварію ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.